Шановні депутати, на позачергову 40-ву сесію восьмого скликання Сатанівської селищної ради від 04.03.2025 року з 21 депутата присутні 18. Є пропозиція проголосувати за початок роботи 40-ї сесії восьмого скликання. Прошу голосувати.
18 за, рішення прийнято.
Позачергова 40-ва сесія восьмого скликання рахується відкритою. Також вшанувати хвилиною мовчання наших захисників та захисниць, жителів Сатанівської громади, які віддали своє життя за суверенітет, незалежність та територіальну цілісність нашої держави, хвилиною мовчання.
Прошу присідати. Шановні депутати, шановні запрошені, на порядок денний позачергової 40-ї сесії 8-го скликання виноситься одне питання. Про звернення депутатів Сатанівської селищної ради Хмельницького району Хмельницької області 8-го скликання на одностайну підтримку президента України Володимира Зеленського. Будуть запитання, доповнення, бажаючі виступити до порядку денного? Немає. Тоді ставлю на голосування про затвердження порядку денного 40-ї сесії 8-го скликання на голосування. Прошу голосувати.
Я би взагалі зняв би відео з підтримкою і виставив на сайт, щоб почесно розібратися.
Не проголосували Вербановський і Гжибовська. 18 за, рішення прийнято.
Була пропозиція, щоб виставити виду, ми не маємо. Так, по регламенту виступаючому до 10 хвилин, тобто де виступаючий буду доповідати я, якщо будуть виступаючі до 2 хвилин, не буде заперечень, регламент. Якщо немає, тоді голосуємо за регламент. Прошу голосувати.
18 за, рішення прийнято.
Шановні депутати, всі ви ознайомлені з текстом звернення наш, який ми розробили до Верховної Ради, до всіх європейських країн, які підтримують сьогодні нас в незалежності, суверенітету та територіальній цілісності нашої громади. Тому я тільки зачитаю констатуючу частину. Буде добре так. Читаю про звернення депутатів Сатанівської селищної ради. Відповідно до статей 25 і 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи пропозиції спільного засідання постійних комісій від 4.03.25 року, сесія Сатанівської селищної ради вирішила схвалити текст звернення Сатанівської селищної ради 8-го скликання на підтримку президента України Володимира Зеленського. Звернення додається. Друге, секретарю Сатанівської селищної ради Бандилу Любі Василівні Василівни надіслати дане рішення Офісу Президента України та Верховній Раді України. Третє. Контроль за виконанням рішення покласти на секретаря селищної ради Любов Бодило та постійну комісію з питань прав людини, запобігання корупції, законності, депутатської діяльності та етики, голова комісії Городній ВВ. Будуть зміни, доповнення до текстової ще раз частини звернення? Немає. Тоді звернення депутатів Сатанівської селищної ради Хмельницького району Хмельницької області восьмого скликання на одностайну підтримку президента України Володимира Зеленського. Прошу проголосувати.
Не проголосували Вадуцька і Стецюк. 18 за, рішення прийнято.
Рішення прийнято одностайно. 40-ва сесія восьмого скликання Сатанівської селищної ради від 04.03.2025 рахується закритою.